Лесь, скажи, да, дякую. Лесь, скажи, у тебе буває таке, що ти стоїш і не розумієш, де я, хто я?
Ну, звичайно, буває, я ж з тобою веду це шоу. Давай, <laughs> розкажи людям правила, нехай вони тепер здогадаються, люди з команд, вірніше, здогадаються, хто я.
О, точно, так називається наш наступний конкурс. Позаду мене і позаду Лесі ви бачите такі великі ширми, такі великі картини. Один з учасників, кого ми викличемо, стане позаду цієї ширми, знайде там отвір і засуне туди своє гарне личко. І треба буде дізнатися, хто ж ви такі.
Тільки не я.
Ви можете бути спортсменами, відомими персонажами, історичними діячами, політиками, ким завгодно, вигаданими персонажами. На все це у вас є 90 секунд. Команда може відповідати тільки так або ні. А ви ставите питання, які хочете. Думаю, все зрозуміло, все зрозуміло.
Всі зрозуміли все. Я тебе хочу похвалити, як гарно сказав, як гарно сказав.
Да? Дякую, дякую.
Можна я викличу когось з твоєї команди?
Ну, давай.
Ми продовжуємо навчатися. Lenovo. Розумне майбутнє для всіх.
Василь Харизма!
О! Вася, давай!
Ой, як він йде, не йде, а пише.
Хорош, Вась! Бажаю тобі успіху. Я сподіваюся, ти точно все вгадаєш і швидко.
Дякую, дякую.
Василь, я знаю, ви любите відправляти голосові повідомлення.
Люблю. І тебе люблю.
Давайте я покажу вам чорну діру українського шоу-бізнесу, і ви відправите туди голосове повідомлення.
Добре, добре.
Ходімте.
Давай, любима. О, є?
О, є. Є. Васька готовий?
Готовий.
Команда готова?
Так.
Готова?
Так.
Так.
Звісно.
Що, так не можете вгадати?
Та давай відривай!
Відривай.
Ой-ой-ой, Вась. Вася, давай.
Чоловік, жінка,
Ні. Так.
Так.
жінка, українка,
Так.
What can I say except you're welcome?
Ні. Ні, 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 може. Ні, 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 А?
королева?
Ми таки так чи ні можемо?
Ні? Принцеса?
До королеви.
Принцеса?
Так.
Ну,
Так.
Ну.
так.
Принцеса Діана?
Ні.
Двейн Джонсон.
Скала, що?
Він там був.
Що за підказки?
Або так, або ні.
Нечесно.
Актриса?
Не можна, да?
What can I say to tell you welcome tonight?
Except you're welcome when the stars.
Не можна, не можна, нас заштрафують.
Ладно.
Давай, давай, конкретно.
Акторка?
Ні.
Ні. Спортсменка?
Ні.
Ні.
Що, пам'ятник якийсь?
Ні.
Сутула?
Так.
Так, ні. Давай, думай, думай, хто.
Америка?
Атака, атака,
З Америки?
Так, але.
атака, атака.
Моана якась?
Так!
Моана?
Тільки
Так!
Що? Ну, Моана, я сказав.
Так.
Так!
Да, англійською так.
Так звучить штраф, по-моєму.
Українською.
Ні, ну англійською Моана.
Моана?
Все правильно, Вась, виходь.
Правильно? Правильно?
Рахується, рахується.
Не рахується.
А спрацювала хака.
А, ну.
Ні, ну ти мовою оригінала ж дивишся фільми.
Ну так.
А ти зрозумів по хаті?
Да-да-да.
Дивіться, до цього були певні підказки, на які Вася взагалі не реагував. Але пацани замовкли, жодного слова не вимовили, і Вася сам відгадав.
Не треба виправдовуватись.
Так він не відгадав Ваяна.
Ні-ні, було, було.
З нами таке не проходить.
Саша, а йди сюди.
О, добре, що не я, добре, що не я.
О!
Не хочу. Я не хочу.
Давай, Сашунь, пішли.
Я поправилась, мене голова не влізе в вашу дюрку.
Та все ти гарно виглядаєш.
Не хочу. Не хочу.
Давай, нахиляйся.
Просто скажи, хто я.
Плотненько, давай. Дівчата, увага, ви готові?
Ну чому я?
Поїхали, час пішов.
Ваяна! Уха-ха. Я жінка.
Ні.
Чоловік.
Так.
Жива? Живий?
Ні.
Реальний?
Ні. Ну так, так.
Так, так.
Мертвий.
Так.
Історичний діяч.
Так.
Так.
Гетьман.
Ні.
Український.
Ні.
Світовий?
Так.
Американський?
Ні.
Британія?
Ні.
Я хороший.
Так.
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 Я хороший.
Я в 19 сторіччі був.
Професія давай.
Звідки не знаю.
Я лікар.
Ні.
Я гетьман.
Ні.
Я президент.
Ні.
Я співак.
Ні.
Ні.
Я актор.
Ні.
Ні.
Я танцюрист.
Ні.
Ні.
А хто ще може бути?
Боже, це дуже важко.
Я музикант якийсь відомий.
Ні.
Давай, ти зможеш, давай.
Ні.
Старий, давно був?
Да.
Я писав музику, я композитор.
Ні.
Писав, але не музику.
Я Вівальді, я Моцарт.
А він Ні.
Ні.
Музика ні.
Писав, але не я письменник.
Ні.
Я музикант?
Ні.
Ні.
Співак.
Ні.
Ні.
Да, співак, музиканти різні речі.
Хто я? Я питала вже. Так, мене за що знають? Ви можете не можете?
Зберися. Професія.
Професія. Я оратор.
10,
Ні.
Ні.
9, 8.
Я концертмейстер, диригент.
Писав, але не музику.
Але не музику, а твори.
Ні, що ще?
Бо!
Це дуже важко було. Ну да. Це дуже. Я б теж це не вгадала.
Ні, це нереально.
Це нереально, ну що ви...
Ну вони ж однаково, в однаковий час існували, до речі.
Ти була близько.
Була близько.
А як от Леонардо да Вінчі показати пупка? Цей витрувіанський чоловік.
Ось так, диви.
Да Вінчі?
Загадкова усмішка Джоконди. Ні? Не вгадала?
Зате в нас це було по-чесному.
Саш, зато ти сексуальна.
У нас все по-чесному.
Ніхто нікому не підказував.
Ні, була одна підсказка.
Ніхто нікому не підказував.
Для цього у нас є пан суддя, який розсудить і скаже, що і як було.
Отже, Вася Харизма. Ви знаєте, ви мене здивували.
Так.
Ваша логічна тут перипетія в голові. Акторка? Ні. Сутула?
А я хотів би запитати, а якщо б ви сказали так, то це була би хто?
Я би зразу вгадав.
Чомусь, власне, Назар одразу почав співати пісню з цього мультфільму, але це не допомогло Василю.
Але я присік це.
Чи то пак танець, який потім станцювали наші хлопці, його наштовхнув на правильну відповідь.
Хака. Та ні.
Була пісня, був танець, лишилась байка і можна поступати в театральний.
І ще казали Дуейн Джонсон.
Як би там не було, так, з підказками Василь вгадав Моану, вона ж Ваяна, за 55 секунд.
Саша теж сказала Ваяна.
Олександра Машлятіна, ваш найкращий варіант був... Отже, дівчата, з вашого боку теж були підказки. Він теж писав, але не музику.
І вона мені допомогла.
Писав, але не вірші і не твори.
Не
І все.
А пані Ксенія Мішина теж хотіла заново вступити в театральний і весь цей час показувала мініатюру
треба. Яку?
Пане суддя, я бачу.
Ні, пане судді, не видумуй.
«Художник». Отже, і там, і там були підказки, але хлопці таки вгадали, і це перемога чоловіків!
Є! Васенька! Васенька! Чоловіки, ну ви те що зробили! Оце! Ей! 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 О!
Якість від Тева.
І зверніть увагу на ціну.
Читаю бонусне тільки того, що у вас є харизма в команді.
Давай, Лисеньку.
Скільки відсотків жінок вважають, що виглядають молодше за свій вік? Опа!
48.
Ти думаєш?
Більше, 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 більше.
Через те, що вони роблять ці уколи молодості і все таке інше, вони тоді не вважають, що вони виглядають молодо.
Тобто психологічно вони не бажають, але вони дивляться на
Да.
Але вони бажають цього.
себе як молодше.
Я би менше
Філософське питання.
Ну, дуже філософське і дуже таке
70, я би менше 70.
Да.
опасненьке.
Не знаю, я би менше 70 не називав. Ви
Я вважаю, хай
Давай.
давай.
буде 50. Ні.
Ми ж 65.
А ви скільки хочете?
65.
Давай, давай. Ми готові, Лесю.
Скажіть нам відсоток.
Вася каже.
Вася.
Якщо мені не зраджує моя Яна, я думаю, 60.
Ти ж дурне.
66%.
66% приймається увага на екран.
Є! Офігеть, Васенька! Ну ми всі мочканули правильно.
А вода не зраджує.
Не зраджує.
Після цієї перемоги хочеться отак от взяти і на море поїхати, лягти отак на березі, закопатися в пісок, щоб було тепло, і чути тільки ці вигуки. Рапани, міді, креветки, трубочки зі згущенкою. О, це останнє взагалі топ. Прям як в дитинстві згадали?
О, да.
Спонсор показу – торговельна марка «Первомайський молочно-консервний комбінат». Те саме згущене з хлопчиком, яке люблять усі.
Пане суддя, кажіть.
Отже, хлопчики, досиплю вам ще солодкого. Бонусну 1000 гривень!
Дякую!
І у нас знову з'являється інтрига. 5-5 в тисячах гривень.
О, 5-5 нічия!
Нічия!
Ото нехай.
Почалось.
Музики! О, так!
Зараз ми їх взуємо.
Ну почалося, 5-5 вже.
Зараз ми їх взуємо.